Президент США Барак Обама напередодні виборів вирішив чітко задекларувати свою позицію щодо одностатевих шлюбів. В інтерв'ю телеканалу A B C Барак Обама заявив, що підтримує право гомосексуальних пар одружуватись і мати ті ж самі права, що й гетеросексуальні пари. Заява президента спричинила бурхливу реакцію у суспільстві. З подробицями далі Руслан Петричка.
Досі Барак Обама уникав прямої відповіді на запитання про його ставлення до одностатевих шлюбів. У середу президент змінив свою позицію.
Commit themselves to being married. Uh, at a certain point, I've just concluded that uh, for me personally,
У певний момент я прийняв рішення, що для мене особисто важливо чітко сказати, що одностатеві пари повинні мати можливість створювати шлюби.
it is important for me to go ahead and affirm that uh, I think same-sex couples should be able to get married.
Експерти кажуть, що Обама був вимушений визначитися зі своєю позицією раніше, ніж розраховував. До цього його підштовхнула несподівана заява віце-президента Джо Байдена, зроблена у неділю.
I am Vice President of the United States of America. Um, the president sets the policy. I am absolutely comfortable with the fact that men marrying men, women marrying women, and heterosexual men and women marrying women are entitled to the same exact rights, all the civil rights, all the civil liberties.
Я почуваюся абсолютно комфортно з приводу того факту, що чоловіки одружуються з чоловіками, жінки з жінками. Такі пари повинні мати однакові права і однакові свободи, ті ж, що й традиційні пари. Відверто кажучи, я не бачу великої різниці між ними.
And quite frankly, I don't see much of a distinction uh, beyond that.
Після заяви Байдена журналісти засипали Білий дім запитаннями про те, чи є підтримка гомосексуальних шлюбів офіційною позицією також і президента.
President was asked this and said that his views on uh, his personal views on this were evolving.
Від Обами вимагали прямої відповіді, і він прийняв рішення. Обама завжди підтримував надання геям та лесбіянкам більших прав. Під його тиском Пентагон дозволив геям відкрито служити у війську. Його адміністрація виступила проти закону, який визначав шлюб як союз між чоловіком та жінкою. Заява Обами про підтримку одностатевих шлюбів стала логічним продовженням політики встановлення рівноправ'я у цьому питанні.
I've always been adamant that gay and lesbian uh, Americans should be treated fairly and equally.
Я завжди послідовно підтримував ідею, що геї та лесбійки в Америці повинні мати рівні та справедливі права.
Експерти кажуть, що підтримка гомосексуальних шлюбів позитивно вплине на шанси Обами бути переобраним восени. Внески від геїв та лесбіянок вже сьогодні складають значну частку виборчого фонду президента. Відтепер Обама може розраховувати на ще більшу підтримку від цієї громади, особливо зважаючи на категоричне заперечення права гомосексуальних пар одружуватися, яке висловлює ймовірний кандидат від республіканців Мітт Ромні.
I have the same view on marriage that I have when I had when I was governor. My view is that marriage is a relationship between a man and a woman.
Я вважаю, що шлюб – це відносини між чоловіком та жінкою.
That's a position I've had for some time, and I don't intend uh, to, to make any
Я дотримуюся цих поглядів вже тривалий час і не збираюся їх змінювати.
Американське суспільство розділилося у цьому питанні майже порівну.
I support marriage equality, so I was very happy.
Я підтримую рівні права у шлюбі, тому я дуже щаслива.
It should be a universal right that you can love whoever you want to love and you should get the same benefits as somebody else, regardless of, you know, your genitalia.
Незалежно від того, кого ти любиш і якої ти статі, ти повинен мати ті ж права, як і всі інші.
сорок вісім відсотків американців категорично проти легалізації одностатевих шлюбів.
An aberration.
Я вважаю, що це неправильний шлях.
Because if you go in that route, then the next step could be uh, people who are on polygamy.
Якщо продовжувати ним іти, то наступним кроком може бути легалізація полігамних шлюбів. Як вам це сподобається? Чому б не дозволити шлюб між одним чоловіком і двома, трьома чи п'ятьма жінками?
So how about that? Why not allow
Експерти відзначають значну лібералізацію поглядів американців на одностатеві шлюби. Ще десять років тому понад шістдесят відсотків американців були проти. Сьогодні більшість вважає, що одностатеві шлюби повинні бути дозволені. Руслан Петричка, Голос Америки.